Юлія Сліпіч – мисткиня, багато років очолює дитячу художню школу в Херсоні. Разом з колективом однодумців вчили дітей любові до мистецтва. Війна зруйнувала всі плани. Рятуючись від війни, вона з родиною виїхала в Чехію.
Можливо, так доля розпорядилася, що так воно мало бути, тому що таким чином ми мали сили і можливості не тільки зберегти школу, але й підтримувати наш колектив, тому що ми давали їм надію, ми боролися за те, щоб вони були забезпечені роботою, зарплатою, ми ховали їх від наших ворогів, яких в культурі, на жаль, виявилось дуже багато, і які весь час нам телефонували і говорили, що як ми маємо робити для того, щоб колись потрапити в наш дім. Ну, тобто все це пройдено, це велика біль, велика трагедія.
Відновивши роботу дистанційно художньої школи, колектив створив масштабний міжнародний проєкт на підтримку України «Я малюю мир». Роботи дітей з Херсонщини побачили у багатьох країнах світу.
Ми зробили великий проєкт «Я малюю мир», який просто об'єднав дітей, підтримав вчителів по всій Україні. Ми знаємо, бо я отримувала багато листів від них, що для них це було дуже важливо, щоб дати їм сили, дати їм крила, дати їм віру, дати їм якесь світло, що не все втрачено, що є люди, які ними опікуються, що ми опікуємось дітьми, що це майбутнє, в яке ми вкладаємо власні сили. Ну, тобто цей проєкт, він надихав і нас, бо кожне малюнок, який ми отримували, це була звістка. Звістка від наших дітей, що вони живі, звістка від наших вчителів, що вони працюють. Ну, тобто це була така велика така сила, яка нас тримала, бо нам також потрібно десь було брати ті сили. Ну, а потім з'явилися люди, які просто побачили нашу силу і підтримували. Далі вже це так було, я не знаю, як якесь провидіння, бо ми зробили більше 35 виставок по всьому світові. Без жодної копійчини, без якихось планів величезних там. І ці виставки по всьому світові, вони просто, ну, давали сили не тільки нам, але й тим українцям, які роз'їхалися по всьому світові. Бо коли ми приїжджали в якусь країну і завжди приходили українці, переселенці, і для них це було важливіше, ніж для нас, бо вони бачили, що Україна говорить. Україна говорить дуже гучно, мовою дітей, мовою краси, Що ця мова, вона не про війну, вона про те, що розуміють всі люди, навіть не знаючи мови. Да? Вона про те, що ми маємо жити в мирі заради наших дітей, що ми маємо цим опікуватися, і від нас залежить, яке буде майбутнє. Якщо ми сьогодні цих дітей зростаємо в емпатії, в добрі, в радості, в мудрості, в щасті, то таким буде наше майбутнє.
Дитяча художня школа в Херсоні зараз в зоні обстрілів була розграбована російськими окупантами. Дистанційний формат роботи розширив можливості для відвідування дітей з маленьких міст і сіл Херсонщини.
До війни у нас навчалося біля 800 дітей. На сьогодні це більше 500 і, чесно скажу, що це складно, тому що мистецьку освіту викладати онлайн – це дуже складно. Наші колеги з Чехії, з університету, коли вони побачили результати того, що роблять наші діти, що вони малюють і що вони створюють, то вони сказали, що ми вклоняємось перед тим, як ви це могли взагалі зробити і зорганізувати. Тому що коли був ковід, і вони кажуть, у нас був цілий штат, у нас була вся техніка, можлива і неможлива, щоб зробити і організувати це онлайн-навчання. І цей декан факультету <laughs> мистецтва і дизайну, він каже, мені всі фахівці сказали, що це неможливо, а ви це робите з одним ноутбуком на колінках. І тому у нас немає іншого вибору, ми маємо це робити, і тому нам вдається. Ну, але величезна вдяка і батькам, які сьогодні надзвичайно організовані, вони надзвичайно дисципліновані, вони розуміють, що ми навчаємо дітей красі, що ми навчаємо їх любити і знати нашу культуру. І вони сьогодні ми маємо дуже багато дітей молодшого шкільного віку, дуже багато, більше навіть, ніж тих старшокласників. І ми знаємо, що дистанційно маленька дитинка сама не приєднається, має бути хтось поруч. Тому ми сьогодні <laughs> навчаємо не тільки дітей, а знаємо, що у нас ще ціла родина. Хочеш, не хочеш, а вона слухає, і дуже часто вони там допомагають самі малювати, створювати власні якісь твори. Ми організували сьогодні роботу і для батьків, тобто і з ними працюємо. Тобто наша культура, вона йде не тільки до тієї маленької дитини, але і до всієї родини. Можливо, саме через це, через те, що наша школа – це вже величезна родина, і до нас доєднується сьогодні дуже багато дітей, які не тільки з Херсона, вони дізнаються про нас, бо херсонці зараз всюди, і вони вже про нас розповідають і до нас йдуть, тому що є діти, які живуть в маленьких містечках, де немає можливості себе реалізувати, а у батьків немає можливості жити в великому місті. І тому сьогодні це онлайн-навчання, воно по-іншому розкрило можливості художньої освіти, мистецької освіти.
Ми можемо залучити тих дітей, які до війни не могли навчатися в нашому навчальному закладі, бо вони мешкали десь, не знаю, в Білозерці або в Скадовську. Да? Це були окремі такі, ну, там вони мали, наприклад, свої гуртки, але до художньої школи вони не могли ходити. А зараз така можливість є.
На міжнародних конференціях мисткиня ділиться досвідом з колегами з інших країн.
Ми проводимо міжнародні конференції, ну, вони присвячені Україні сьогодні, все, що ми робимо, це все присвячено Україні. Ну, але ми не тільки говоримо, ми презентуємо дитяче мистецтво. І колеги з інших країн, вони, і просто глядачі, які приходять на наші виставки, вони дивуються, що наші діти так багато розповідають про культуру, вони використовують українську символіку, дуже багато традиційного одягу на зображеннях. І це не тому, що діти це бачили десь на картинках в книзі, це тому, що вони це бачили в родинах, це тому, що вони бачили на вулицях наших міст. Такі заходи, вони популяризують українську культуру, вони свідчать про високий рівень робіт художніх творів дітей, це свідчення про рівень освіти в Україні. Мистецька освіта в Україні, вона знаходиться на дуже високому рівні, зокрема позашкільна освіта. І це бачать всі. Вони бачать, що ми працюємо з дітьми, ну, на таких партнерських в таких відносинах. У нас дуже довірлива така ситуація, що діти можуть до нас звертатися спокійно, бо дистанційний формат, він передбачає комунікацію між вчителем і дитиною. І навіть маленькі діти, вони вже без батьків, вони вже безпосередньо спілкуються з вчителем, пересилають ці фотографії, весь час щось коментуються. Зараз у нас проходить пленерна практика, і діти по всіх, не знаю, під всіми кущами, по всьому світові, якщо хтось побачить, то це наші діти. Бо вони закохані в життя, вони закохані в природу, вони можуть побачити красу цього світу. І нас це надихає на те, щоб працювати з ними і відкривати їм ці можливості зображувальні.
Юлія Сліпіч розуміє силу мистецтва, любов до якого була закладена їй змалечку.
Ну, мій батько, він був художником, він закінчив греківське училище в Одесі, він був художником нашого лялькового театру. І я фактично виросла, Микола Гепард, це був його партнер, вони працювали в одній майстерні. І я виросла в тій майстерні. До речі, ця майстерня була напроти дитячої художньої школи, яка зараз на вулиці Героїв Небесної Сотні. Ну, тобто, мій шлях був такий, В цій атмосфері творчості я зростала, і тому, можливо, воно так якось мене направило. <laughs> Хоча я ніколи не думала і не мріяла, що так буде.
Донька Софія після закінчення школи теж вирішила зв'язати свою долю з мистецтвом, і саме в Україні.
Радіємо, що Софійка дуже успішно закінчила школу, що вона впоралася з тими випробуваннями, які були, що вона все ж таки завершила українську освіту, українську середню школу. І для нас було здивуванням, але ми щасливі, що вона обрала Україну як країну, де вона буде продовжувати здобувати вищу освіту.
Софія створила мистецький проєкт на підтримку України.
Ми працювали над італійським проєктом Fashion for Freedom. Це був проєкт з дизайну одягу, присвячений підриву Каховської ГЕС, цій трагедії, та щоб показати людям, як це було, які емоції ми відчували та як це ми можемо передати через одяг. Допомагали нам вчителі і куратори проєкту, розповідали, як це можна технічно зробити, з матеріалів різні ми бачили. І допомагали нам це потім пошити.
Говорить Софія і про переваги виховання у мистецькій родині.
Переваги в тому, що мене розвивали всебічно, тобто я була на різних кружках ходила, на різні секції, була дуже активною дитиною в школі. З недоліків <laughs> це те, що все, що не художнє, <laughs> це не художнє. Ти повинна йти на художнє. Але для мене це було плюсом, тому що я могла обирати саме ту професію, яка для мене мені подобається, тому що зазвичай в родинах говорять, там, художня професія – це те, що тобі не потрібно, це тобі нічого не принесе. Але мене завжди в цьому підтримували, тому буду розвиватися в сфері дизайну.
Тема мистецького проєкту була обрана не випадково. Через теракт російських військових на Каховській ГЕС було втрачено місце, де збиралася їх велика родина. Це дача на лівобережжі Дніпра. Це сум за минулим життям.
Це місце, де збиралася ціла родина. Туди приїжджали діти, сестра моя з родиною. Це літо, це було таке всі, всі, всі на дачі, всі, всі разом. І це дійсно це те, за чим ми сумуємо дуже-дуже сильно. Але ми чекаємо, і як тільки буде можна, то ми перші. Ми перші будемо все знов саджати, все знов вирощувати, тому що це у нас десь всередині. Коли ми переїхали в Чехію, я бачила ці, трошки неухожені такі рослини, і я не могла зрозуміти, чому так, у людей все є, і воно таке занедбане. Я попросила, мені купили секатор, і я там вже опікуюсь тими рослинами, тими розами, і потім прийшов якийсь садівник і сказав: так, у вас правильно все підрізані ці рози. <laughs> Ну, тобто за нами також слідкують. Тому ми наводимо красу там, де ми є. Я розмножила там квіти, у мене все квітне, тому що ми маємо жити в красі, ми себе оточуємо цим, що квітне, що росте, ми можемо слідкувати за цим, і це нас надихає, дає нам також життя.
Юлія розповідає про свій досвід перебування в Чехії, де вона займається з українськими дітьми у волонтерському центрі, аби ті не втрачали культурний зв'язок з рідною Україною.
В Чехії і складно, і легко. Легко, тому що коли люди чують, що ми вчителі, вони так з величезною повагою до нас відносяться. Складно, тому що ми там не можемо себе реалізувати професійно, тому що ми не володіємо мовою, щоб викладати в якомусь навчальному закладі. Ми продовжимо працювати в Україні і для України, і тому <laughs> складно, бо для того, щоб жити в Європі, потрібно заробляти <laughs> європейську зарплату, а не українську. Ну, але, тим не менш, ми тримаємось, ми все одно не залишаємо нашу українську роботу, ми знаходимо можливість жити і виживати. Це не так легко, але це можливо. І тому ми не бачимо своє майбутнє в тій країні. Ми знаємо, що ми будемо вдома. Ми знаємо, що ми повернемося, як тільки для цього буде можливість. І ми сьогодні, до речі, дуже багато робимо для того, щоб повернулися не тільки ми. Бо ми без дітей ніщо.